Рада всіх вітати у новому відео. Я в магазині Секонд. Сьогодні передостанній день завозу. Люблю такі дні, 88 гривень за кілограм. І зразу зі старту я побачила Dr Martens, черевики культові на розетці. Модель продається така 5 тисяч з копійкою. Вони досить мало виношені, повністю шкіра. Видно, що це оригінал, просто неозброєним оком, навіть якщо не розумієшся, то видно, яке ідеальне пошиття, все промарковано. Бачите, з внутрішньої сторони на шкірі прошиті, їхня підошва. Трішки вони поношені там на носочках, збиті ледь-ледь, але більше 5 тисяч на розетці коштують. Зараз я поважу, тут незрозуміло, якось так відображається. Зараз піду на іншу вагу. 83 гривні заважили. 83 гривні заважили. Зайшла на сайт і подивимося, скільки коштують Мартінси. 320 доларів. Їхня офіційна нагла ціна 170 доларів. 113 на знижці з оксамиту. Якби їхня культова підошва і класні такі черевики. Є моделі, які я ще навіть не бачила. Класні. От рожеві немає до чого куди, більш такі тінейджеровські, а от оці черевики, подивіться, 170 доларів. Я готова, чесно кажучи, за них вже заплатити. Це не є вже так і багато. Подивіться, які класні черевики Dr Martens, яка підошва, які вони класні. 170 доларів. Буду шукати. Ну, я, чесно кажучи, мені така модель дуже подобається. Так, будемо шукати. Все почалося з Dr Martens, так що є наснага, є натхнення пошукати якісь бренди, можливо, так і далі піде. Ну, я по рейлах йду. А до речі, хочу вам сказати, що світла немає. Підключено до генераторів і пару лампочок, так що буде місцями досить темно. Мусимо так виходити з цієї ситуації, що є, буде світліше, буде темніше, але суть в знахідках. Так що знахідки завжди даються досить важко, їх треба просто викопувати, вишукувати. Знову черевики шкіряні досить непогані, я не знаю, що це за бренд. Ну, вони такі незношені, 39 розмір вказаний. Багато є тепліших речей, тобто по сезону. Цей магазин знаходиться на Іскрі, в підвальчику. Хто хоче, приходьте. Просто я вас запрошую і рекомендую всім відправитися після цього відео з різних міст. Обов'язково мене завжди запитують з різних міст України, де знаходиться адреса. Я сподіваюся, що ви приїдете в цей магазинчик від Лора Ешлі.
Трикотажна така сорочка, ні, ну це не сорочка, це лонг із обманкою сорочки. Лора Ешлі славиться своїм трикотажом. Ще такі черевики, це від Primark. І це шкірзамінник, але вони такі стильнячі. Стильнячі, хто любить таку тему, якби з такими всякими камінчиками, то можна. Ось такі шкіряні чоботи, брутальні, такі на грубій підошві, такі трішки рокерські, з заклепками металевими. Мені сподобалося, я люблю такі 38 розмір. Люблю без блискіток, але всякі там металеві такі деталі можуть бути. Якийсь такий джемпер. Видно, що це вовна, але вона трішки вже сіла, якби збита. Леопардовий принтик, мода, тренди диктують своє. Такий кардиганчик. І подивіться, що є натуральний шовк. Я зрозуміла, ця тканина, що підшита вверху на плечах, але немає, на жаль, бренду. Що це за бренд, невідомо. От там от трішки шовку є, а це все інше, це вже трикотаж просто собі. Ну, леопард, хто хоче, для чого переплачувати в магазинах за той леопард, він вийде швидко з моди. Це не базова річ. В базові речі ви можете вкладуватися в нові речі. Якщо це такий тренд одного сезону, то не обов'язково купляти за дорого. Можна купляти за дешево, тому що є можливості, а можливості є в секонд-хенд. Кардиганчик в'язаний теж з камінчиками. Люблю на комусь, люблю, мені так все це подобається розглядувати. Сама камінчики не ношу, хіба десь так чуть-чуть, може десь бути на літньому чомусь, на якомусь такому брендові, ну, в основному не люблю. А що я побачила? Водолазка, сподобалася знак Полумарк, тобто вовни, це чиста вовна, блакитний ніжний колір. Ще ось така кофтинка трикотажна, і тут вовна і натуральний шовк. Я подумала, що це від бренду Розамунди, бо такий схожий стиль, хто знає бренд Розамунди, я показувала, дуже схожий. Я ледве дивлюся, тому що дуже темновато. Міс Хелен. Не знаю цього бренду, але якість просто суперська. Колір такий сливовий, навіть не сливовий, він більш марсала. В рубчик із мереживом. Ну, є шовк і вовна, але я знайшла манюсіньку дирочку і брати не буду, бо мені якби ця річ не потрібна. Від Stradivarius це мас-маркет, це входить в корпорацію іспанську корпорацію, де там і Zara, і Massimo Dutti, і Pull&Bear, і Stradivarius. Так, що я ще побачила? Мені сподобався такий джемпер.
Якби класика в клітинку. Ну, цей джемпер має відношення до гольфу, якби і бренд. Це бренд, який випускає одяг і аксесуари, тобто і інвентар, і все для гольфу. 100% бавовна. Дуже жіночний кардиганчик, колір насичений фуксія з такою вишивкою, якби. І ще такий в морській тематиці кардиган в'язаний. Таке мені теж подобається. Такий елегантний, бачите, гудзички з якорями, морська тематика. Білі брючки можна взяти, лофери темно-сині, так? І доповнити зверху якийсь білий топ і взяти той кардиган. Черевики, натуральна шкіра, шкіра досить м'якесенька, колір такий карамельний, колір тофі, таких ірисок. Якісні, класні черевички, хто любить такі. Нічого їм не бракує, в ідеальному стані. Тобто класні черевики. Класика на кожний день, правда, не мають блискавки, але там широкі халяви. Я пішла дивитися далі, шукала, шукала, нічого такого немає, але побачила такий джемпер, ніжно-рожевий колір, такий пастельно-ніжно-рожевий, з кишеньками, м'якесенький. Ну, він, я бачу, вже я витягнула, якби він залюблений, ну це Італія написано. Покупців досить є, тому що перед останній день ціна досить комфортна, 88 гривень за кілограм. Економимо, так, купляючи речі в секонд, плюс даємо їм друге життя. Ніна Леонард, такий джемпер. Побачила морквинку, дівчинку з магазину Aldi. <laughs> Така мила морква. Ну, ідемо дивитися джемпер. Такий градієнт від персикового до білого перехід. В коси в'язаний. І це віскоза з бавовною, досить хороший стан. Ще сподобався джемпер від бренду, не знаю, як його правильно прочитати. Такий в сердечко побачила, що забруднений. Так. Ну, як бачите, теплого багато є. Якщо ви для себе хочете, звичайно, що собі щось знайдете, як є потреба. Якби, наприклад, ви приїхали, одягу немає, а вам потрібно якийсь одяг теплий, то можна, звичайно, купити. Італія, жакет в'язаний, середньої в'язки, теж залюблений. Тому що ще так світло паде, пару лампочок і паде світло. Тут навіть вовна є 15% вовни.
Бачите, ходять з великими навіть сумками і набирають багато. Кому що, кожен собі обирає, хтось собі бере для перепродажі, підходить, має де продати, приїжджають з сумками дівчата великими і набирають собі лашечки, вибирають. Все, що мені сьогодні не подобається, як не дефект знайду, то ще щось. Класний гольф від Select Home. Це скандинавський бренд. Ну, як бачите, збоку отам вигорівша така смужка. А так все взагалі прекрасно. Було би горловинка не розтягнута, ось тут вигорівши. Ну і куди його брати? Ну, навіть останній день. Від Calico, це британський бренд, недешевий, багато натурального шовку, кашеміру цього бренду, такий з вишивкою, подивіться по-багатому, в кремовий колір, з бархатом, з якимось мереживом, з такими квітами вишитими. М'якусінький, класний такий, напевне, там ангорочка є. Є вовна, акрил, нейлон. Так, Джош Левіс і такий м'якусінький, він трішечки залюблений, просто трішечки. Джош Левіс і партнери, темно-синій колір, можливо, це і чоловічий джемпер. Його можна почесати, правда? І написано, що це 100% кашемір. 100% кашемір. Хто має час і хоче почесати, може собі придбати, я його повісила туди назад. Не маю часу чесати. Ще такий, не знаю, цей бренд Off London, а можливо, це вже вінтажний, але такий добротний, він такий важкуватий чуть-чуть, це 100% бавовна. Від Ted Baker є припорошено бусковий, такий брудно-бусковий відтінок. Теж має вигляд чоловічого, тому що дивлюся по плечах, по рукавах. Як він красиво виконаний. Це 100% вовна, така легесенька вовна. І знаєте що? Я знайшла маленьку дирочку. По шву біля рукава, але я брати не буду його. Від Ralph Lauren лонг трикотажний. 100% бавовна вказано там вверху. Лого є м'якусіньке. І знову я знайшла малесеньку дирочку. Щось мені сьогодні не щастить. Ці речі, що мені подобаються, я в кожній практично речі знаходжу маленьку дирочку. <laughs> І знову дирочка, як бачите, вішають, зачіпають за ці бірочки, ну і виривають просто 100% пропало було світло тільки що. Знову я почекала, включилося.
Відклеїлося, світло пропадає, переключають з генераторів на таке стаціонарне. Так, вже включили світло і будемо дивитися далі. Ну, дивлюся я на цей Тед Бейкер, я ще так задумуюся, брати його чи ні. Задумуюся над ось цим. Напишіть в коментарях, чи вам хоча б один джемпер сподобався з цих, що я показала. Дивлюся шарфи, і хороший шарф, прекрасний такий. Ну, ця наклейка вже відклеїлася, і це вінтажний шарф, 100% вовна, не буду його брати, бо наклейка має бути пришита, як на мій погляд, вона вже відклеюється. Я його попереш, і ця наклейка просто відпадає. Ця бірочка. Не наклейка, ця бірочка, яка наклеєна. Тобто так я мала сказати. Такі шарфики, шалики, шарфики, шалики. Так, такі шарфи. І все без бірок. Все без бірок. А хочеться побачити ще кашеміровий шарф, але мені сьогодні щастить на дирочки, так що зашивати я не хочу, купляти, що зашивати. Якби не побачила, то так. Деколи дивлюся, впевнена, що все ідеально, приношу додому і вдома, ну, будь ласка, вже є дирочка ніби. А в магазині дивилася, красивий такий колір фіолетовий, величезний шарф, дуже великий, в новесенькому стані. Написано, що Турція і немає складу. Но відчуття в руках є, що це віскоза. Від Pretty Lavish, це англійський бренд, така кофтинка в новесенькому практично стані, в'язана в рубчик. Якщо ви не знаєте про цей бренд, то подивимося, яка в нього ціна, наприклад, на сукні 75 фунтів, 82 фунти. Це недорогий англійський бренд. Він не є такий максимально дешевий, як бачите, але він не є якийсь там преміум люкс. Речі непогані, і якщо ви зустрічаєте цей бренд Pretty Lavish, трішки покажу вам, що є на вішачках. Ще мені приходиться працювати, як шукати від Zara. Жакет з щільного трикотажу, базовий сірий колір. На локтях такі латочки з підкладкою. Дівчатка набирають, бачите, багато речей. А я ніяк не можу визначитися, і те, що все мені що сподобалося, було з дирочками.
Ось такий мені сподобався, його брати не буду, але хочу вам показати, він стильний, мінімалістичний такий джемпер. Вінтажний, пішов вінтаж, досить щільної в'язки кардиган. Шотландія написано. А які гудзики металеві різьблені, видно, що його вже трішки носили, такий не трішки. Но добротний, такий потужний, важкуватий. І 90% вовни, 90% шерсті. Хто мене дивиться не з України, хто дивиться за кордоном, як вас секонди, напишіть в коментарях, цікаво читаєш, так багато можна ходити, шукати, вибирати. Дівчатка, наприклад, хто там в Чехії, ну і в Польщі. Я в Польщі трішки знаю як, але все рівно в різних містах по-різному. Напишіть в Італії, в Америці, я бачу, дивляться, як вас... Ну, в Америці ми бачимо, що в принципі так, там досить класні секонди. В Америці класні. І я би там рилася в тих бінах, в тому секонді. А в Австралії я дивлюся, то взагалі на вулицю все виставляють, їм секонду не потрібно. Франція. Байклара. Італійська шерсть написано. Написано італійська шерсть чиста. Такий шоколадний колір пальто. Елегантне, класичне, двобортне. Його тільки почистити потрібно. А від волосків всяких, від шерстинок. А тут 80% вовни, 80% шерсті. Добротне, хороше пальто від англійського бренду. Це англійський бренд, але тканину вони закупили в Італії. З італійської тканини пошито. Таких аж три пальта є, досить непогані, вони всі нові. Знову шкіряні черевики в бордовому кольорі, бордовий такий до коричневого, досить хороший, 39-й розмір, це м'якесенька шкіра, бренду я не побачила, вставлена устілка.
Це чоловічий відділ. Ну, ми затримуватись не будемо, тільки так чуть-чуть прогорну. А деколи може бути щось жіночим і чоловічим. Вінтажний кардиган чоловічий, Made in Italy, Франко Понті. Є забруднення, це шерсть. Ще такі шкіряні черевики на зручних підборах. Вони цілесенькі, нічого їм не бракує, лише почистити. Дуже добротні чоловічі піджаки з шерсті. Жіноча спідниця в ідеальному стані, вона в довжині мідаксі, досить така довгенька, поза коліна, чорна і з таким вкрапленням вишитим, з такою вишивкою. Це англійський бренд, 12 розмір англійський. І тут 58% шерсті, є віскоза ще плюс і поліестер на підкладці. Добротні джинси, сподобалися по якості. Але це чоловічі, бо це бренд Petroleum, який продукує тільки чоловічий одяг. Ну, добротні джинси, вони загубилися між жіночим товаром. Що хочу вам сказати, що було багато хорошого, був кашемір, натуральний шовк, цікаві бренди, але вийшло сьогодні так, що я не взяла ні єдиної речі, тому що як не було, як дирочка була, то була плямка, і я пішла з цього магазину з порожніми руками.